Не тільки словом, а й ділом, які відомі люди з перших днів повномасштабного вторгнення відчайдушно підтримують українців. Хто зробив найщедріший донат? Щастя можна знайти і в темні часи, якщо не забувати звертатися до світла. Деніел Редкліф та Джоан Роулінг, чи залишились вони осторонь від подій в Україні? Про все це у цьому відео. Міла Куніс та Ештон Катчер. Актори зібрали понад тридцять сім мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Україні та тимчасове житло для українських біженців. третього березня дві тисячі двадцять другого року подружжя організувало благодійний збір на платформі GoFundMe. Ця платформа допомагає людям організувати збір коштів, починаючи від таких подій, як святкування дня народження, до допомоги у боротьбі із складними обставинами. Перший донат здійснили самі актори – три мільйони доларів, з метою збільшити цей збір до тридцяти мільйонів доларів. Та ця мета була швидко досягнута і сягнула тридцяти семи мільйонів доларів. До списку найактивніших учасників війшли мільярдер Ларі Елісон, засновник і голова корпорації Oracle, найбільшого у світі розробника програмного забезпечення. Він пожертвував п'ять мільйонів доларів. Приватна інвестиційна компанія Кремнієвої долини ді ес ті Global внесла три мільйони доларів. Джош Кушнер, брат зятя екс-президента Дональда Трампа Джареда Кушнера, пожертвував через свій фонд двісті п'ятдесят тисяч доларів. Але я хочу звернути вашу увагу і на такі донати, як п'ять, десять, двадцять доларів. Один з донаторів, Томас Чан, котрий пожертвував п'ять доларів, написав такий коментар. Я не можу дозволити собі пожертвувати більше, але я сподіваюся, що це допоможе, і я буду молитися за всіх постраждалих і сподіватися, що війна закінчиться якнайшвидше. Інша з донаторів, Керолін Стоун, котра пожертвувала п'ятдесят доларів, залишила такий коментар. Я хочу підтримати Україну та її стійкість, рішучість, мужність і силу. Не існує маленьких донатів. Не забувайте донатити. Джоан Роулінг, відома письменниця, котра створила романи про Гаррі Поттера, є також філантропом. Після повномасштабного вторгнення Джоан відкрито висловила свою підтримку Україні.
Це один з тих випадків, коли я дійсно хотіла б володіти магією, написала вона. Її благодійний фонд «Люмос» відкрив збір коштів на допомогу дітям України. Перший донат здійснила Джоан – один мільйон фунтів стерлінгів. Загалом було зібрано більше ніж два мільйони фунтів. Зібрані кошти були спрямовані на забезпечення українських дітей речами найпершої потреби – їжею, засобами гігієни, медичними наборами. Також кошти були витрачені на підтримку сімей, котрі прихистили діток з інтернатів під час повномасштабного вторгнення та психологічну допомогу дітям. Хочу вам нагадати, що на каналі ви можете знайти відео про Джоан Роулінг. Якщо ми вже заговорили про Джоан Роулінг, слід згадати і Деніела Редкліфа, актора, котрий зіграв головну роль у екранізаціях про Гаррі Поттера. Актор не зміг залишитися осторонь від війни в Україні. Тож він розпочав продаж мантії чарівників. Так, саме тих мантій, котрі носили учні та учениці школи магії та чаклунства Хогвартс. Мантії продаються у комплекті з краватками за ціною сімдесят п'ять доларів на сайті Magic Arts. Деніел повідомив, що усі зібрані кошти він передасть на допомогу українським родинам, які постраждали через повномасштабне вторгнення. Королева Єлизавета Друга. Вперше про війну в Україні її величність заговорила ще у травні дві тисячі шістнадцятого року, виступаючи на відкритті нової сесії британського парламенту. Газета Daily Telegraph повідомляє, що королева Єлизавета Друга у перші дні війни зробила пожертву до фонду допомоги українським біженцям. Благодійна організація подякувала її величності за таку щедру пожертву, та Букінгемський палац відмовився надати будь-які подробиці з цього приводу, заявивши, що це особиста справа королеви, тож про яку суму йдеться мова, залишається невідомим. Під час одного з останніх виходів королева вийшла у світ у жовтому образі з синіми квітами на капелюшку як жест підтримки українського народу. А на прийомі з Джастіном Трюдо, прем'єр-міністром Канади, на столі можна помітити композицію з синіх та жовтих квітів. Дякуємо за підтримку. Спочивай з миром, королево. Девід та Вікторія Бекхеми. восьмого березня дві тисячі двадцять другого року вони ініціювали збір через фонд ЮНІСЕФ, аби допомогти українським дітям та їхнім матерям.
Особисто подружжя задонатило один мільйон фунтів стерлінгів. Девід Бекхем звернувся через свій інстаграм до своїх підписників із закликом пожертвувати кошти. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року футболіст навіть передав свою інстаграм-сторінку лікарю перинатального центру Ірині Кондратовій. Ірина висвітлювала, в яких умовах народжуються діти під час повномасштабного вторгнення у Харкові та з якими труднощами зіштовхуються лікарі, працюючи під час авіаударів та бомбардувань. Який вчинок відомих людей вас найбільше вразив? Пишіть в коментарях. Та якщо ви зажадаєте продовження цього відео, дайте мені знати у коментарях. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. До нових відео!